Е, зробили висновок, що нам треба в другому таймі виходити те ж саме. Агресивно, не боятися йти в прес- в пресинг, тому ми, гравці, е, виконали завдання, пішли в пресинг. Е, там уже понятно, що в скидки пішли, як би, будемо так казати, помилки і наказали на помилках.
Можливо, вони були не готові до такого розвитку подій, адже ви залюбки любите грати другим номером, що в першому таймі і було, в принципі, а в другому змістили акцент своїх дій на половину поля суперника. І е, чи допоміг вам той фактор, що у Скідки не було ряд ключових гравців?
Так, звісно, звісно, допоміг. Е, м, е, Понятно, що там хороших ключових футболістів не було.
Той же Цой, Вайток.
Звісно, ну, сто відсотків. Ну, в футболі ж мелочей не буває. Якби у нас теж гравців багато чого не, ну, якби не хватало, але, будемо так казати, воно своє дає, те, що да, е, сказалося на тому, що, ну, нема гравців, там ті сломані, ті не доїхали, якби воно, футбол це не прощає.
Як ви пропустили перший м'яч? Ну, е, загубили ви Глуцького, який ввірвався буквально з-за спин усіх і, як то кажуть, правий поклав, ну, дійсно гарний гол. А ви досить предметно розбирали гравців, і це було помітно, але Глуцького загубили.
Так, да, у нас е, просто гравець, е, будемо так казати, потеряв цей момент, е, втратив і е, той же ж Луцький добре відкрився, будемо так казати, вбіжав в свободну зону. Е, Наші трошки заснули і, ну, нас наказали на цьому.
Да, він зі своєї половини поля увірвався просто у відкриту зону. А гол ваш голкіпера, це що за шедевр, враховуючи, що він двічі ще пробивав, один раз влучив перекладину, другий там ледь не, не влучив в першому таймі.
Ну, я думаю, що е, якщо він туди бив, звісно, ну, значить, він забив. Ну, то есть, е,
Ні, ну слухайте, для футзала двадцять шість метрів до воріт, це ще,
ну, там треба питати у вратаря їхнього, будемо так казати, такі, е, ну, треба виручати, як будемо так казати, ловити треба. Ну, звісно, і удар був потужний, хороший.
ну, паутинку зняв.
Ну, з- зняв павука, якби, ну, молодець, красавчик, забив.
З перемогою.
Дякую.